Просто спробуйте вгадати, що з цим маком не так. Секунда на роздуми та відкриваємо карти.
Значить, MacBook. Звичайний з виду MacBook, але є маленький нюанс. Якщо покласти iPhone на цей MacBook, то ми побачимо металевий корпус, металева кришка просто погнулась. Погнулась під тиском акумулятора.
Так, вздуваються не тільки телефони, а ще й ноутбуки. І відкривати треба обережно, тому що болти відстрелюють тільки так. От ви просто спробуйте уявити, який величезний тиск зібрався під цією кришкою. Для наочності залишаю порівняння нормальних банок із ненормальними. На щастя, в ноутбуці більше нічого не постраждало. Ноутбук працює на блоці живлення без акумулятора, тому ми погодили з клієнтом його заміну. Попутно повигрібали пилюку під кришкою та власне замінили деталь. Фіксуємо акумулятор, знімаємо плівки, закриваємо кришку і це ще не кінець. Протираємо ноутбук, перевіряємо працездатність та сповіщаємо клієнта про готовність. Заміна коштувала 2500. Модель MacBook A1466.